Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно і не чути, як гуде стіна від вибухів, де рвуться міни. Коли закінчиться війна, я вдячна більше бути хочу за звичні Божі дива, за мирне небо, сон щоночі, за руки мами на плечі, за зелень трав і спокій вітру, за сонця теплі промінці і неба райдужну палітру. Коли закінчиться війна. А поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде з неба допомога.